У Чернівцях за підтримки місцевої влади та волонтерів організували благодійний концерт "Сила материнської любові" для жінок, які виховують дітей з інвалідністю. Євген Пасайлюк розповість далі.
У Альони Андронічук троє дітей, старшому сину двадцять шість років.
У нього діагноз дитячий церебральний параліч. На жаль, це є травма, набута при народженні. Він навчався індивідуально в закладі загальної середньої освіти, закінчив школу золотою медаллю. Надалі закінчив навіть бакалавра комп'ютерна інженерія за спеціальністю своєю. Але, на жаль, ця хвороба, вона непередбачувана.
Для жінок, які виховують дітей з інвалідністю, до Дня матері організували захід.
Традиційно ми проводимо до Дня матері таку концертну програму. Вітаємо матерів, які виховують дітей та молодь з інвалідністю. І це підопічні Центру соціальних служб. І сьогодні ми продовжуємо традиції, не дивлячись на те, що іде війна, ми маємо підтримувати наші категорії.
У благодійному концерті взяли участь танцювальні дитячі колективи. Кожній мамі вручили подарунок.
У нас багато різних і донорів, і благодійних фондів, які допомагають і фінансово, і певними подарунками.
Євген Пасайлюк, Андрій Маринеску. Новини Сі чотири.